Ну і дійсно вже давно одночасна ініціатива, про яку тільки що ми з вами повідомили по глядацькій аудиторії, з огляду у тому числі і на не припиняючися терористичні атаки ерефців із використанням у тому числі і дронів. Споминаємо е, крайню болючу е, і по столиці України, яка вдарила і житлову забудову переважно та е, пошкодила, понівечила і принесла людські е, жертви. Давайте у цьому контексті поговоримо. І е, ну, от, давай, давайте з цього розпочнемо, а потім я ще Балаклію спомяну, але там були ракети сьогодні, теж на превеликий жаль.
Ви знаєте, проводячи аналіз в, з цілей, які обирають Російська Федерація, здебільшого, ми бачимо це елементи енергетики, елементи критичної інфраструктури, навіть такі, як, наприклад, очисні споруди міст.
Угу.
Вони роздивляються, тому що це один з можливостей зробити в місті колапс, якщо, наприклад, пошкодити очисні споруди, які не будуть сприймати, вибачте, брудні сточні, так вони називають темні, темну воду так звану, і це є досить велика проблема. Тобто на сьогоднішній день росіяни обирають е, тактику і стратегію таку саму, як історично приймали вони проти будь-якої країни, як історично вони воювали. Це воювати з жінками, дітьми, старшими людьми, тобто з цивільним населенням. Це е, їх суть і нутро. Якщо комусь мої слова не сподобаються, почитайте історичні дописи і зверніть увагу на ті мої слова, хто або кого обирають росіяни, тобто з тими, з яким вони воюють. Щодо влучання в великі будинки, тобто <clears throat> високобагатоповерхівки, це теж елемент компактної, компактного проживання нас, українців, які не просто влучають через хибу, через хиблення, наприклад, цілилися в одну ціль, а попали сюди. На превеликий жаль, є досить серйозна інформація, і вона нон-стоп підтверджується, що, власне, місця компактного проживання українців, власне, росіяни обирають як свої цілі. Чому так відбувається? Я вже, як в першій частині своїй сказав, давайте всі разом, коли буде вільна хвилина, почитаємо першоджерела, почитаємо історичні підру... не підручники, книжки, і буде, тоді буде точно, остаточно все зрозуміло, а хто наш ворог, хто та країна і той нарід, який зі зброєю в руках прийшли на територію України і роблять тут досить жорсткі, жорстокі речі. Тому нам робити своє, нам робити то, щоб протидіяти, протистояти цій навалі і, і допомагати Збройним силам України. Хто би що мені не сказав, це одна з серйозних речей, яка насправді працює і насправді діє, це допомога Збройним силам України. Якщо не ми, то ніхто.
Ну, слухайте, і вам традиційно, Геннадію, спасибі велике, що ви на своїх майданчиках впроваджуєте цю допомогу нон-стоп. Ми це теж робимо, надаючи майданчик нашим захисникам і захисницям, у тому числі і зараз ви, товариство, бачите ку ар-код на ваших екранах. Це про черговий збір, це про чергову можливість його закрити якомога скоріше, і це про чергове спасибі кожному з вас за те, що ви долучаєтеся, у тому числі, знову ж таки, йдіть і шукайте соціальні мережі Геннадія Хазана. Пане Геннадій, знову ж таки, і вам традиційна подяка за те, що ви, як я вже і сказав, нон-стоп теж впроваджуєте допомогу нашим військовим. Це товариство нам з вами потрібно, аби у наших захисників і захисниць було те, про що вони просять. Я продовження теми, з вашого дозволу, пане Геннадію, знову ж таки, дрони-перехоплювачі. От і ми з вами на минулому тижні, пам'ятаєте, трошечки не самохить там перечіпали історію про стіну дронів та як ініціативу, яка може бути теж впроваджена найближчим часом за допомогою наших іншоземних партнерів. І от це одна частина історії. Ракетні удари – це частина інша, та й от в Балаклії сьогодні вночі теж ворог завдав удару по житловій забудові двома, ну, двома ракетними ударами. Це було зроблено, значить, за попередніми даними на ранній ранок кажуть про те, що загинуло троє людей, десятеро осіб поранень зізнали, серед них діти і дев'ятьох постраждалих шпиталізовано. Одна людина з тих десяти отримає медичну допомогу амбулаторно, ну і оновлюється, на жаль, інформація про постраждалих. Це все про те, що і ви сказали, та що Російська Федерація, знову ж таки, обираючи і е, цілі, які мають стосунок до енергетики, які мають стосунок е, до інакших е, царин нашого життя, це життя не гребує забирати у цивільних в житловій забудові. Ось про що йдеться. І знову ж таки тут комплекси протидії, саме комплекси, як вони станом на зараз можуть бути модернізовані, чи модернізації ці підходи не потребують, просто треба діяти і потрібне наявне протиповітряне озброєння, да, протиповітряна, протиракетна оборона.
Ви розумієте, я багато даю відповіді на подібні запитання, і виходячи з того, що я кожен день спілкуюся з нашими захисниками і фахівцями, хоча вони не люблять цього терміна, вони з нього сміються, але кажу, а як зазначити фахівців? Ну от ви є фахівці в певному, в певних галузях, і ви це робите. Як вас назвати? То правильний термін все ж таки фахівець, хто би як з нього там не, не посміхався, то все. Але хочу і донести до наших громадян України, що насправді наші військові, фахівці з повітряних сил України, всі ті, до які долучені до модернізації і створення протидії в праці тих Б П Л А, насправді роблять досить серйозні речі. Не то, що роблять все, вони роблять більше, ніж все, для того, щоб змінімалізувати прорив систем Б П Л А Російської Федерації для ураження або елементів е, інфраструктури України, або до житлових будинків. На превеликий жаль, знаєте, от як я от сам говорю ті слова, але я розумію все. Я говорю про математику, розговорю про фізику і про реальність. Але люди кажуть, ну як, як можуть бути такі прориви? Має, мали би би ми сто відсотків перекрити. Немає можливості в жодній країні світу сто відсотків перекрити. І мені фахівці ну, розповіли такий приклад, що сто відсотків ризиків по охороні президента Сполучених Штатів Америки спеціальні служби Сполучених Штатів Америки перекрити не в стані. Тому що це коштує абсолютних е, грошей, абсолютних. І вони там перекривають там дев'яносто дев'ять кома там вісімдесят дев'ять відсотка. Але лишається щось, якісь ризики, які не в стані перекрити. Так само і у нас. Якщо, а в нас ситуація, ми воююча держава, якщо ми перекриваємо там дев'яносто відсотків ризиків, вісімдесят дев'ять відсотків ризиків, ми це бачимо, кожен день міняються ці цифри, або підходимо там дев'яносто п'ять, дев'яносто шість відсотків знищення, потім зменшується вісімдесят чотири, то все це через те, що росіяни нон-стоп, наприклад, сьогодні і завтра застосували нові методики нанесення ударів, а ми, як держава і наші фахівці, мають відреагувати доба, два, три тиждень, відреагувати на ті нові визвання, щоби знов серйозно протидіяти. Тому це є постійний процес і величезна дяка всім дотичним, тим українським вченим, які зараз ходять в пікселі і роблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб захистити нас, цивільних людей.
Ну і давайте говорити, пане Геннадію, про те, та що і на цей відсоток впливає кількість, правда, якщо е, на перших роках повномасштабного вторгнення кількість тих самих шахедів була однією, та то зараз вона е, збільшилася. Зараз в, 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 тому, в тому ж то і справа, та одна справа реагувати на сорок шахедів, а інша справа на чотириста, правда?
Суттєво, суттєво збільшились. сорок шахедів на всю Україну і чотириста шахедів на всю Україну – це зовсім інше визвання, зовсім інше, знаєте, ступінь протидії. Якщо колись там, ну гіпотетично скажу, треба було сто екіпажів, наприклад, наземних, які б могли, мали би можливість знищувати, то зараз треба не, не сто, а, наприклад, дев'ятсот. Чому? А тому що територія, територія України велика, кількість об'єктів на території України велика, а й ми маємо зробити все то, щоб ті всі об'єкти, всі, ну, ті сто відсотків об'єктів, зробити все, щоб прикрити. А їх треба прикрити не, наприклад, поставити ем, комплект там наземної там зенітної установки з, з кулемета е, або там триста восьмого калібру, е, ну, сім шістдесят два або півдюймового, півдюйма дванадцять і сім, а мають бути різноманітні засоби використані для того, щоб коефіцієнт корисної дії або коефіцієнт ураження піднімати максимум до одиниці. І а це означає залучення шалених, шаленої кількості людей і, і інших засобів бойового м, озброєння різноманітного, якого використовує Збройні сили України, Повітряні сили України протидії е, цій навалі, тим дронам, різноманітним дронам, в тому числі і шахеди, в тому числі обманки і інші дрони, які росіяни використовують, тому що в них є дрони, які вони використовують в, близь, в близькості від лінії фронту, це одні дрони, а далекобійні, які залітають з захід України, там части, центральна частина України, захід України, це ну, інше. І тому е, ті засоби, які українці, ми, українці, використовуємо, вони теж е, змінюються. І їх, і їх треба, тих заходів, мати досить високу кількість штук.